Якщо тобі набридло стояти на місці вивчення англійської мови і нарешті хочеться отримати прогрес, або ти вже відкладаєш вивчення англійської місяць, два, три, а то й рік, будь ласка, подивись це відео до кінця. Сьогодні я розкажу, як створити простий, але мегаефективний план вивчення англійської мови, і найголовніше, не потрібно виділяти багато часу. Всього 40 хвилин в день і вже буде вау-прогрес. При мінімальних зусиллях ви зможете отримати максимум результату. А що сьогодні я поділюся просто вау-ресурсами, які потрібно знати кожному, хто вчить англійську мову. Вони дійсно спростять вивчення мови та допоможуть отримати результат. Але перед цим давай трошечки познайомимось. Мене звати Ангеліна, я дипломований філолог англійської та німецької мови і маю свою школу англійської, в якій за останні 4 роки навчалося більше 4000 студентів. І найкрутіше, що ми допомагаємо нашим учням досягати плюс одного рівня за 10 тижнів завдяки нашій системі навчання. Я веду інстаграм, а також телеграм-канали про вивчення іноземних мов і свій лайфстайл. Там ще більше мене, мого життя, тому обов'язково підписуйся. Ну і звичайно, це YouTube я вже веду майже рік і маю величезну ціль досягнути 50 тисяч підписників, тому обов'язково підписуйся, мені буде дуже приємно і я буду вдячна за твою підтримку. Ну що ж, поїхали! 40 хвилин в день і твоя англійська злетить. Що робити кожен день, щоб отримати вау-результат, вау-прогрес та вивчити англійську на C1? Перше, що ми робимо, це, звичайно ж, визначаємо рівень мови. Ви повинні чітко зрозуміти, який у вас рівень знань, і під ваш рівень ви будете підбирати матеріали. Я підготувала для вас декілька онлайн-тестів, ось, будь ласка, зберігайте їх, але пам'ятайте, що ніякий онлайн-тест точно не покаже ваш рівень. Ви можете орієнтовно зрозуміти ваш рівень знань і вже працювати з цим. Друге, відразу фіксуємо собі, коли ми будемо виділяти ці 40 хвилин в день. Вранці, ввечері, в обід. Фіксовано графіком. Будь ласка, відносьтесь до цього відповідально. Якщо ви будете думати, ой, колись, мабуть, потім, після роботи, після школи, університету, даю гарантії, ви цього не зробите. Ну, це факт, і я думаю, це вже було не один раз у вашому житті. Тому просто зафіксуйте собі, що, наприклад, вранці 20 хвилин і ввечері 20 хвилин перед сном виділяйте на англійську мову. Все. Це у вас прям, як не знаю, домовленість з лікарем, домовленість з другом, ви це робите. Третє. Тепер переходимо до нашого плану вивчення англійської мови, що нам робити кожен день. І для вас я створила просто мега крутий, універсальний та простий план, що підійде для всіх рівнів від А1 до С1 включно. І так, в перший день ми 20 хвилин виділяємо на вивчення слів. Найкращий ресурс для цього – це книга Vocabulary in Use, я її обожнюю і, до речі, безкоштовно завантажила її у свій телеграм-канал. Плюс 15 хвилин слухаємо уривки з фільмів на сайті Listen in English. Це прекрасний сайт для прокачки listening skills, і він безкоштовний. І 5 хвилин ми виділяємо на speaking. Ваша задача кожен день 5 хвилин говорити, і уже через декілька місяців ви точно поборете мовний бар'єр. Я рекомендую користуватися штучним інтелектом, тобто ви записуєте голосове повідомлення йому, просите проаналізувати, і він дає зворотній зв'язок. Також він може запропонувати просто сотні різних запитань на різні теми, під різні рівні, на які ви можете відповісти, якщо у вас не вистачає фантазії і креативності. День номер 2. 20 хвилин ми витрачаємо на граматику. Найкраще нам допоможе з цим ресурс Test English – це мій улюблений сайт, тому що там є пояснення, дуже класні, зрозумілі конспекти, таблиці, плюс вправи на закріплення, які аналізуються. Тобто ви пройшли тест і вам дається зворотній зв'язок, чому тут правильно, чому тут неправильно, і пояснюється. Це дуже зручно, це допомагає краще опанувати граматичні теми. 15 хвилин ми витрачаємо на прочитання статей, тобто ми прокачуємо reading, і на цьому ж сайті є дуже багато різних статей по рівнях, які можна читати, до яких є дуже багато різних завдань, які можна проходити. І 5 хвилин ми знову ж таки витрачаємо на прокачку speaking. Я дуже рекомендую от усі слова, які ви вивчаєте, виписуєте, відразу використовувати в говорінні, тому що таким чином ви дійсно їх запам'ятаєте і вони будуть у вас в активному вжитку. Тепер ми просто чергуємо ці 2 дні. Слова, слухання, говоріння, граматика, читання, говоріння. І так по черзі. Все. Вам не треба мільярд ресурсів, не треба тисячу додатків. Просто ключові дії, які призведуть до результату. І пам'ятаємо, що будь-яка ціль, чи то англійська на C1, чи то німецька на C1, чи то ідеально підтягнуте здорове тіло. Навіть велика аудиторія в соціальних мережах досягається простою схемою. Фокус і регулярні дії. Все. Якщо ви поставите фокус на вивчення англійської мови і регулярно будете виділяти ці 40 хвилин, ви отримаєте результат. По-іншому бути не може. Не можете 40 хвилин, та виділяйте хоча б 20 хвилин. Просто підкоригуйте цей план під себе. Навіть 5 хвилин – це краще, ніж нічого, і я дуже сильно хочу, щоб ви пам'ятали про це. Додатковий ресурс, який я рекомендую, якщо у вас є більше часу, це English Practice Net. Він безкоштовний, і там є завдання на listening, на grammar, так само на слова, читання, просто все. Все, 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 що можна уявити, і також по рівнях. Да? Тут важливо розуміти, що потрібно брати ресурси, які будуть відповідати вашому рівню. Якщо у вас А1 і ви відкриваєте Present Perfect Continuous, так, теми рівня B2, все, більше ви до англійської ніколи в житті підходити не будете. Ну, типу, це не робимо, це нам не потрібно. І так само, якщо у вас високий рівень і ви повторюєте слова рівня А2, прогресу також не буде. Да? За науковими дослідженнями доведено, що найкраще обрати ті ресурси, та книги читати англійською мовою, подкасти слухати англійською мовою, дивитися фільми, де 30-40% слів невідомі, не більше, не менше. Якщо лише там 3 слова невідомі, то ви не вивчите багато нового. Якщо буде 60-70, буде досить складно. 30% – це вважається така золота середина, максимум 40. Тому звертайте увагу на це. Якщо у вас є будь-які запитання, вам щось не до кінця зрозуміло, ви хочете запитати мене поради, будь ласка, пишіть під відео, я дам відповідь на усі ваші запитання. А на цьому ми завершимо наше відео. Як ви бачите, вчити англійську мову взагалі не складно. Головне приділяти цьому хоча б трошечки часу і робити це регулярно. Підписуйся на мій інстаграм, телеграм-канал, там ще більше про вивчення іноземних мов. І не забувай, що вже скоро нові випуски на ютуб каналі. До нових зустрічей, па-па!